Несамовите – одне з найпопулярніших високогірних озер українських Карпат. Має льодовикове походження і зберігає свої води холодними будь-якої пори року. Щорічно приваблює тисячі туристів не тільки красою, а й дивовижними легендами. Споконвіків озеро Несамовите пов'язують із містикою і загадками. Місцеві жителі вірять, що в ньому зароджується град, а на дні живуть душі грішників і самогубців. З останнім пов'язують таке повір'я. Якщо кинути в озеро камінь, то це потурбує загублені душі. Над водною гладдю повстане білий вершник, який спричинить кам'яні обвали та накличе стихійне лихо у вигляді зливи, урагану, грози чи граду. Інші повір'я більш позитивні. Якщо дівчина або хлопець хочуть знайти собі пару, то треба вмитися водою з озера, і протягом року це обов'язково здійсниться. Але якщо пірнути в озеро, є ризик так ніколи й не зустріти своє справжнє кохання. Одна з легенд озера Несамовите розповідає про гуцула, якого ніч застала біля озера в горах. Він вирішив набрати води та щойно зачерпнув, зчинився гуркіт, а на протилежному березі з'явився файний пан. Під'їхав пан до чоловіка бричкою і спитав, що той робить тут так пізно. Гуцул відповів, що хоче приготувати собі вечерю й заночувати, і пан запросив чоловіка до себе. Сів чоловік у бричку і поїхали вони прямісінько в озеро. Вода розступилася та з'явився великий і яскравий палац. Там їх зустріли музики і почастували їжею та випивкою. Опівночі гуцул вирішив подивитися у вікно. На подвір'ї люди збирали з водяної поверхні лід. Поцікавився гість у пана, чому ті серед літа виконують таку роботу. Пан сказав, що то грішники заготовлюють град. Раніше він їм прислуговував, а тепер до кінця світу вони йому служать. Злякався гуцул, зрозумів, що то нечисть і біда його спіткала. Перехрестився тричі, як тут піднялися хвилі і викинули його геть з озера на берег.